Добрий день, друзі! Я Валерія. Сьогодні ми з вами поговоримо про хочеться і треба. Мені завжди було цікаво, що їх поєднує. Коли ми говоримо хочеться, висловлюємо свої бажання, мрії та амбіції. Це те, що рухає нас вперед, що надихає на досягнення нових висот. Хочеться – це момент, коли ми дозволяємо собі мріяти, вірити в свої можливості та ставити перед собою амбіційні цілі. Однак, поруч із цим існує поняття «треба». Це те, що вимагає від нас відповідальність. Треба – це той фактор, який змушує нас діяти, навіть проти нашої волі. Але часто ми забуваємо про те, що хочеться і треба не протистоять одне одному, а доповнюють. Найбільш успішні та задоволені люди знають, як збалансувати ці дві сили. Вони слухають свої бажання, але не забувають про свої обов'язки, мають мрії, але також мають чіткий план дій, щоб їх здійснити. Головне – знаходити баланс між хочеться і треба, щоб задовольнити наші особисті потреби і виконати свої обов'язки. Але часом хочеться і треба можуть посваритися. Наприклад, коли бажання людини не збігаються з її можливостями. Хочу багато грошей, а працювати не хочу. Тож давайте запитаємо себе, чого саме я хочу і що саме мені треба. І якщо ми зможемо знайти гармонію між цими двома силами, то досягнемо більшого розвитку, задоволення та щастя у житті. Дякую за увагу. До побачення!